Radio U A Chicago.
Це боєць бригади «Помста» на позивний «Бурбон». Він народився у Львівській області. До повномасштабної війни був пілотом мотодельтаплану. Тепер ж добровільно воює в одній з найгарячіших точок – поблизу Бахмута. Бурбон – навідник гармати. На фронті його робота виглядає так.
Заряджай.
Один вогонь.
Постріл!
Бійці ведуть вогонь по укріпленню, де знаходиться ворожа піхота. Працюють швидко, адже в небі практично постійно літають російські розвідувальні дрони.
Гармата!
Все, розрахунки в укриття. Кабанчик пішов.
Прийнято укриття. двадцять років я далекобійником працював. Мрія льотчик і вмію літати, до речі, <laughs> на мотодельтаплані. Я собі, собі купив свій, ну, ще поки не вдалося те, що я хотів. Літати літав, але я хотів людей катати, хочу. У мене аеродром там близько, там, де я живу. Ось мій, ось мій мотодельтаплан. Я його вдома складав, тому що його він крило складається. От, от він. Ну, в результаті зараз він у мене стоїть в гаражі, складений занавіс. Все.
Чекаю вас.
Да, чекає мене, напевно.
Бійці бригади працюють в одній з найгарячіших точок поблизу Бахмута. Там так званий «руський мір» виглядає так. Друзі, ми готуємо для вас багато цікавого матеріалу про життя та роботу бригади «Помста». В наступних випусках детальніше, але обов'язково чекаємо від вас поширення нашого матеріалу, а також донату для бійців бригади «Помста». Всі реквізити залишаємо в описі цього відео. Хлопцям потрібна допомога та підтримка, адже вони працюють на одному з найгарячіших напрямків поблизу Бахмута, тому обов'язково закиньте декілька гривень, декілька доларів для того, аби вони ще якісніше виконували свою роботу, та поширте наше відео, аби про їхню працю дізналося якнайбільше людей. В наступних випусках ще більше цікавого про роботу наших українських захисників з найгарячіших точок.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.